Але давайте підсумуємо. Росія використовує ядерний шантаж та залякування. Сенс в шантажі та залякуванні – це не застосувати те, чим ти залякуєш. Тому що далі сенс в його застосуванні повністю пропадає. Ну і, а вже ж, друзі, у нас, звісно, багато різних блогерів, експертів, експертів-блогерів, блогерів-журналістів, журналістів, експертів кинулися розповсюджувати істерику довкола Орешника. У блогера Гліба Ріпича, який позиціонує себе, якщо я не помиляюся, як популяризатор науки і хімік за фахом, телеканал «Київ» взяв інтерв'ю про ядерку. І до цього блогера прийшло ес бе у.
Друзі, я думаю, багато хто з вас бачив відео про ядерну зброю з ранкового ефіру, де я розповідав про наслідки ядерного удару. Насправді, журналіст просто спитав мене, чим це може бути небезпечно. Ну і я відповів, що знав. Але після розмови з представником ес бе у я зрозумів, що, на жаль, налякав величезну кількість людей. І ще гірше, деякі російські медіа почали поширювати вирізки з цього інтерв'ю з метою пропаганди, що в мої плани особисто взагалі не входили, тому що я хотів зробити відео, в якому розповісти про те, як вберегти себе від ядерного удару. Тому, будь ласка, ще раз хочу попросити вибачення у тих, кого налякав.
Ну, по-перше, добре, що Гліб записав це відео. А по-друге, чомусь тільки після приходу ес бе у приходить розуміння, що ти робиш щось не так. По-третє, це відео вже видалили, але його розповсюдили інші блогери з підводкою зради та залякування і посилання на Гліба як на фахового експерта. Звісно, не обійшлося без наярювання та накручування.
Експерт відповів, що буде з Києвом, якщо впаде міжконтинентальна ракета. Чесно, відповідь мене шокувала. Дивись це відео, чекаю тебе в коментах.
Суцільне руйнування – це, якщо скинути прямо на Хрещатик, то це е, там Рибальський острів, Лук'янівка, Солом'янка, е, до Деміївки там все буде знесено. Тобто весь Печерськ, е, це буде повністю до фундамента, ну а шибки повибиває аж у Вишневому. Тобто до Вишневого, в принципі, буде такий ризик ураження вибуховою хвилею. Е, суть в чому? Що е, здавалося б, ну це дуже, ну, якби вижити майже нереально, тим більше, якщо там шість е, блоків.
А тепер давайте ще раз порівняємо до і після. Точніше, після і до.
Що я хотів зробити відео, в якому розповісти про те, як вберегти себе від ядерного удару.
Е, суть в чому? Що е, здавалося б, ну це дуже, ну, якби вижити майже нереально, тим більше, якщо там шість е, блоків.
Я хотів зробити відео, в якому розповісти про те, як вберегти себе від ядерного удару.
Хотів, ага.